Учні четвертого класу під керівництвом Любові Кулик презентували моделі безбар'єрного міста, створені у командах.
Це два види пандуси, які ми зробили. Ми команда Артем і Даня. Перший вид пандуса. Людям, з, які на інвалідному візку, дуже складно підійматися е, по е, ось цьому пандусу, того що він угору, а при, е, притяга їх притягує униз. І допоможе їм цей винахід. Коли вони е, наїжджають на пандус, активується кнопка, яка є на цьому пандусі. І виштовхується е, плитка, яка допомагає піднятися людям з особливими потребами на інший поверх.
Ми зробили такий невеличкий притулок для людей з обмеженими можливостями та тваринам теж. Є пандус, він, він теж може допомогти вам. Та якщо ви прийшли зі своїми родичами, вони ж теж можуть зайти. Місця багато.